З дитинства опановують навички письма. У Чернігівському туристично-інформаційному центрі відбувся випускний учасниць проєкту «Творча майстерня казок». Малеча вчилася писати тематичні твори про рідне місто. Основне завдання – розповісти цікаві факти, познайомити читачів з історією, древніми пам'ятками, релігійними спорудами і автентикою Чернігова. Це юні письменниці робили за допомогою образів різноманітних тваринок, які потрапляли у пригоди і подорожували містом. Тому й назви казки одержали унікальні – «Князь, Хом'як», «Киці подружки», «Марк та його друзі» тощо.
Ну, тоді нам уже роздавали теми і, і ми розповідали, про що будуть наші казки.
Моя мама е, сказала, що можна писати казки. Ну, я згодилася. Мені сподобалось писати казки. Ну, я сама все писала. Тільки мама трохи мені допомагала.
Батьки ж тішаться, що їхні діти змогли відкрити в собі новий талант.
Це такий цікавий івент, і я не могла не відвідати його, да, з, з дочкою, тому що це, перш за все, розвиток дитини та відволікання від сьогодення, від війни, від реалій наших, плюс нові знайомства, нове спілкування. В принципі, ці скіли, які давали на навчанні, як писати сказки, ну, це те, що їй пригодиться в майбутньому.
У дві тисячі двадцять четвертому творчу майстерню казок провели вп'яте. Навчання тривало понад три місяці. Другий рік поспіль наставницею для діток стала письменниця Ірина Громова. Вона проводила заняття в онлайн-режимі і коригувала роботу своїх учениць, допомагала розробляти концепцію казок, розповідала про основи їхнього написання, побудову сюжетної лінії тощо.
Я взагалі дуже люблю число п'ять, і тому дуже щаслива, що у нас п'ятий курс, і в нас ще п'ятеро випускників. Тобто якась магія вийшла на нашому курсі. У нас є п'ятеро чудових казок, які ви написали протягом наших занять, які ви відредагували самостійно і які ми обговорювали.
Попередні роки з ілюстраціями до казок допомагала Чернігівська художня школа. Цього ж разу у ініціаторів проєкту з'явилася інша ідея.
Ми вирішили одразу дітям зробити оформлені казки і подарувати їх одночасно. Можливо, у них ще й автограф-сесія буде. А, і а, тому залучили таку як ініціативу першочитачів. Ті, хто заходили до нас в інформаційний центр, ми давали як завдання прочитати казку і зобразити її, як вони її відчули. Це для того, щоб для авторів був сюрприз, як читачі відчувають. Ну а для тих дітей, які прочитали, нам дуже було важливо, якби, як вони зрозуміли, що вони відчували.
З усіма казками можна ознайомитися у туристично-інформаційному центрі. На звороті кожної книжки є кю ар-коди з посиланнями. Додамо, також на випускному на дітей чекав майстер-клас з флористики, який проводила фахівчиня Тетяна Галаніна. Малеча розвивала свій креатив, збираючи букети з польових квітів.